Сьогодні я розповім, ем, скільки країн може захопити, граючи за Російську імперію, Америку та Канаду. Це не дуже важко. Перш за все ми кидаємо око на Румунію. Атакуємо Румунію, залишається двісті кристалів. Беремо, прискорюємо за шістнадцять, анексовуємо. Чорногорія, держава Чорногорія. Вона, вона то сильна, але не настільки. Уже, вважайте, захопили Чорногорію. Тепер спробуємо Фінляндію. Захопили Фінляндію. Тепер пробуємо Норвегію. І дивимося, що на Швейцарію заглядаємо. Якщо придивитися, то це все єдине, що ми змогли захопити. Тепер подивимося на Норвегію. Анексовуємо. І тепер на Чорногорію. Ну, в общем, ми захопили, зараз покажу скільки країн, граючи за Російську імперію. Три країни. Та вже четверта країна — це Чорногорія. Ну, результат слабий. Зараз спробуємо зіграти за Америку. Намагатимемося завоювати країни без реклам. Спершу у нас іде Канадська імперія. Атакуємо.
Блін, зараз. Анексовуємо. Ось одна країна уже є. Зараз будемо намагатися максимально швидко завоювати. Зараз розповім, нас вже атакували, це буде дуже довго. Ми можемо завоювати Гватемалу, Сальвадор, Беліз, всі ці нижні країни. Ямайку, Гаїті, Домініканську Республіку, Багамські острова, Колумбію, Венесуелу, Еквадор, Перу, Болівію, Чилі, Аргентину, Парагвай, Урагай, господи, Ур... Урагвай. Граючи ще й трохи реклам дивлячись. Це чудово. Але саме найбільше спробуємо тепер зіграти за Канаду. І це остання країна на наш перший час. В Канади немає настільки великих сил, щоб захопити Америку. Тому вона... Зараз подивимося самі найближчі країни. Зараз дізнаємося, що ж вона може завоювати. Мабуть, Данію може завоювати. Все. Єдине, що вона зможе завоювати, це тільки Данію. Надіюся, вам було цікаво подивитися. І тих, хто досі залишився на цьому відео, спробуємо зіграти за Бразильську республіку. Завершуємо цю навчання. Беремо, пробуємо йти на Ліберію. У нас якби чудово все виходить. Парагвай. Урагвай. Болівію. Колумбію. Вже не зможемо завоювати. Перу.
Дочекаємося певного часу. Зберемо трохи кристалів, щоб уже прискорити наш процес завоювання. Стоп, що? А якби ми атакували, наприклад, Францію? Понятно. Переглянемо ненадовго рекламу. Тепер трошки прискоримо армію. А ну ми виграли б цю країну. Ну, це дивитись треба співвідношення сил. Ось це всі країни, які ми змогли завоювати на цей час. Дякую всім за перегляд. Всім до побачення.